Hello guys! Are you alright? I'm fine. And let's start today's lesson. Write down today's date. And classwork, of course. Записуємо число, класна робота, а наші підручники open your books on page 22. 22 сторінка. Відкриваємо. У нас сьогодні розділ Grammar. Граматика називається Comparatives, порівняння, and Superlatives і найвищий ступінь порівняння. Тож загально ми будемо говорити про порівняння, як порівнювати між собою речі. Для того, хто хоче знати більше, буде додаткове відео, яке ви можете клікнути або вгорі, або під відео, і подивитися більше про ступені порівняння, як вони формуються. А в стислому вигляді ми будемо говорити про це зараз. Записуємо посередині Exercise 1, page 22. Для того, щоб заповнити таблицю цієї вправи, спочатку давайте подивимося на правила граматики. А правила у вас містяться на сторінці 148. 148 сторінка. Відкрийте, давайте подивимось. Unit 3. Comparatives and Superlatives. Візьмемо, до прикладу, слово "новий". New. Щоб сказати, що щось новіше, наприклад, цей телефон новіше, ніж цей. Новіше ми додаємо закінчення в українській мові. Так само в англійській нам треба додати закінчення, правило каже ER. Newer. Так само гарний буде nice, а гарніше буде nicer. Оскільки в слові nice вже є літера E, ще одну ми не дописуємо, просто дописуємо R, і в результаті ми так і маємо те саме закінчення ER, nicer. Щоб сказати, що щось є найновішим, англієць скаже the newest. Ми додаємо артикль the та закінчення est. Найгарніше the nicest. Це правило працює для слів, в яких є один склад. Один склад – це коли ваша щелепа опускається вниз лише один раз. New. Nice. Один рух вниз, один склад. В вашій таблиці повертаємося до сторінки 22. У вас є one syllable adjectives. Adjectives – це прикметники. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, описують предмет. І ось ваші приклади односкладових прикметників. Big – великий, більший буде bigger, І ось тут подивіться на один момент. Була одна G, стало дві. Чому? Знов таки дивимося правило. Правило каже, коли односкладові прикметники закінчуються на голосну плюс приголосну, ми зазвичай подвоюємо приголосну. Ну, по суті, для чого це відбувається? Якщо ви мали зі мною справу, то ви розумієте, що таке відкриті і закриті склади. Є в нас слово big, є голосна, її з обох боків закрили приголосні B і G. В закритому складі ця літера читатиметься, як ми її бачимо. E, big. А от, наприклад, слово nice, така сама літера. Але за рахунок того, що на кінці є ще одна голосна, склад відкривається і читається як в алфавіті. I, nice. І якщо ви зараз до слова big допишете закінчення, щоб сказати більший, то по суті ви допишете і і відкриєте склад. І слово читатиметься не bigger, а bigger. А нам цього не треба. Нам треба, щоб залишилося bigger, і щоб big читалося bigger, щоб збереглося читання, ми подвоюємо літеру G, щоб зберегти склад закритим. Оце явище ви в першому рядочку таблиці і бачите: великий big, більший bigger, найбільший the biggest. Great – чудовий. Чудовіший ми не кажемо, кажемо більш чудовий greater. Закінчення ER. Слово great – одне опускання щелепи, один склад, значить, просто додаємо закінчення. Як сказати найбільш чудовий? Так само, як і зверху дописуємо the, great і додаємо закінчення est. The greatest. Safe – безпечний. Безпечніше – safer. Найбезпечніший – the safest. Це так утворюються односкладові. А ще є two-syllable adjectives with Y. Двоскладові з закінченням на літеру Y. Що про них говорить правило? А Y, ну, це типове Y. Якщо Y у нас стоїть в кінці, після приголосної вона змінюється на I. Бачимо слово easy, Y після приголосної S. Отже, ми змінюємо Y на I і додаємо ER, easier. І найвищий ступінь the easiest. Інші двоскладові other two-syllable and long adjectives. Двоскладові або більше. Двоскладові, які не закінчуються на Y. Що про них каже правило? З іншими ми додаємо слова more – більш, наприклад, interesting – цікавий, more interesting – більш цікавий. І найбільш the most interesting. Отож, тут у нас слово important – важливий. More important – більш важливий, а найбільш важливий буде the most important. А ще є irregular adjectives – неправильні прикметники, тобто виключення, наші улюблені. Кілька виключень в правилі є. Це good, слово хороший. Як і в українській ми кажемо хороший, краще.
У нас повністю змінюється слово. Не хорошіший ми кажемо, а кращий. Так само в англійській good і змінюється повністю слово better. Найкращий – the best. Bad – поганий. В українській гірший, в англійській теж змінюється слово worse. Ми йдемо від поцілунку в до посмішки в, worse. І найгірший the worst. The worst. Оці слова допишіть в таблицю good, bad. А ще одне виключення у вас тут згадується far, далекий. Further, the furthest. Дальший і найдальший. Це теж слова виключення. Тож, у першій вправі у вас має бути записана повністю ось ця таблиця. Не тільки відповіді, а повна таблиця. Вправа друга каже вам про вживання слів than, ніж, і артикля the, цей. Давайте прочитаємо перше речення. Teenage life looks more exciting than it was. Життя підлітка виглядає більш захопливим, ніж воно було. Більш захопливий – це порівняння чи найвищий ступінь, найліпший. Це в англійській явище називається comparative. І якщо ви повернетеся до таблички з першої вправи, слово more відноситься у нас до колонки comparative, там, де ми щось порівнюємо. Отже, і слово than ми пишемо після порівняльних прикметників, after comparative adjectives. Зрозуміли, яке слово вам треба вставити? Тоді, як друге речення дивимось, Technology is the greatest change. Технології – це найбільша зміна. Найбільша, бачимо перед словом greatest, артикль the. Отже, the ми ставимо до, перед superlative, найвищим ступенем, най-най-найкраще, най-най-найбільше. Перед superlative adjectives. Отож, у вправі другій ви записали вправа, сторінка, ви маєте записати ось цю табличку з заповненими пропусками. Пишемо Exercise 3, page 22. У цій вправі нам треба заповнити рамку It's a fact. Це факт. В ній нам треба вставити правильну форму прикметників або comparative порівняння, або superlative найвищий ступінь. Перший факт каже, що old в дужках старий жінка в Україні жила аж до 117 років. Ми порівнюємо щось, кажемо старіша жінка чи кажемо в найвищому ступені найстаріша жінка. Логічніше – найстаріша. А найстаріша це буде superlative, тож найперше нам треба артикль the.
А потім закінчення est. The oldest. Друге. Середній статистичний підліток в США 4 кілограми в дужках важкий, він був 25 років назад. Суть в тому, що в нас іде порівняння не найважчий, а на 4 кілограми важчий, ніж був 25 років назад. Тож ми кажемо comparative. Слово heavy. Скільки складів? Heavy. Два рази пішло вниз. Отже, два склади, але закінчуються на Y. Отже, ми їх змінюємо по типу односкладових. Ми Y замінюємо на I, додаємо закінчення ER. Heavier. І нам треба написати ніж. Is 4 kilograms heavier than. Рушаємо далі. Дослідження кажуть, що Норвегія щасливіша чи найщасливіша країна в світі. Логічніше все ж таки звучить найщасливіша. Отже, нам треба superlative. Ми пишемо the артикль. Happy. Два склади. Закінчується на Y. Y змінюється на I. Дописуємо закінчення the happiest country in the world. And also one of the. І також одна з хороших країн для дітей, щоб виростати. Кращий чи найкращий? Одна з кращий чи найкращий. Нема порівняння в нас. Кращий comparative використовується тільки коли є з чим порівнювати. Коли нема з чим порівнювати, то беремо superlative, найкращий. Третій ступінь від good – це the best. One of the best countries. Четверте, молодий вік, в який люди можуть голосувати, в Україні 18. Ми кажемо молодший, ніж щось чи наймолодший. Нема в нас порівняння ні з чим, отже, кажемо найменший вік, коли наймолодший, найменший, коли хтось може голосувати. Це знов superlative. Слово young – один склад, отже, просто дописуємо закінчення. The youngest. Не забуваючи про артикль, звісно. П'яте. Північ Англії в загальному дешевий в дужках південь Англії. А тут у нас вже є згадка північ і південь, тобто в нас має бути порівняння між тою і тою частиною. Порівняння – це comparative, cheap – один склад, значить, просто дописуємо закінчення. The north of England is generally cheaper than, ніж, вставляємо ніж, the south of England. Посередині пишемо Exercise 4, page 22. Тут ми теж доповнюємо правило. Крім тих правил, що в нас є, в нас ще є згадка про конструкцію SS. Такий як.
Подивимося, наприклад, речення. Teenagers aren't as healthy as they were in the past. Підлітки не настільки здорові, як вони були в минулому. Тож, рамочка каже, що ми використовуємо не настільки як, щоб сказати, коли люди або речі такі самі, як були, чи не такі самі. Логічно, що не такі самі. Not the same. Правило, оцю рамочку ви собі записуєте в зошит з правильним варіантом. Ну і тепер давайте попрацюємо з вправами на сторінці 148. Переходимо до граматики. Practice. Пишемо посередині Exercise 1, page 148. Тут нам треба вставити comparative form, порівнянні, тобто це або закінчення ER, або слово more. І додати than, ніж, якщо воно необхідно. Перше речення каже: я зазвичай роблю домашку в шкільній бібліотеці, тому що мій домашній інтернет повільніший, ніж мій шкільний. І мій будинок більш шумний. Повільніший, ніж slow, один склад, отож нам треба закінчення slower, і ми дописуємо ніж than, slower than. І слово noisy, двоскладове, два склади закінчуються на y. Y змінюємо на I, дописуємо er, noisier. Оце те, що нам треба зробити в першому. Тут я вам допомогла, а далі ви маєте опиратися на правила і на те, що було пояснене вам раніше, і вставити все самостійно. Друге каже, екзамени в ці дні важчі, ніж вони були в минулому. Але підготовчі уроки кращі. Отож, в першому ми кажемо важчі, ніж. Hard – це односкладове слово, нам треба дописати закінчення. Яке в comparative ми закінчення дописуємо, щоб сказати важчі? Отож, дописуємо таке саме закінчення, як в першому було, і дописуємо слово ніж, так само, як в першому. Важчі ніж. А слово хороший good. Кращий, повністю змінюється слово, це слово виключення. Кращий буде, знайдіть слово виключення, запишіть. Третє. Більшість підлітків віддають перевагу носінню повсякденного одягу. Частково тому, що він більш модний в ці дні, і також тому, що він дешевший, ніж формальний офіційний одяг. Отож, слово fashionable – модний, щоб сказати більш модний. Fashionable – дуже довге слово, много букв. Тож, Нам треба додати слово more. More fashionable. І також він дешевший, cheap, дешевий. Один склад. Ми дописуємо закінчення до односкладового, яке, і дописуємо ніж. Дешевше, ніж. Четверте. Я зазвичай їду автобусом до школи. Це швидше, ніж іти пішки, і це також тепліше. Швидше, ніж. Односкладове коротке слово, дописуємо закінчення, дописуємо ніж. І також тепліше, warm, теж односкладове, просто дописуємо закінчення. П'яте. Перестаньте турбуватися. Кеті не красивіша за тебе. І вона не смішніша за тебе також. So, Katie isn't attractive. Довге слово. Перед довгим словом, значить, треба поставити більш красивіша, привабливіша. І дописати слово ніж. І так само funny закінчується на y. Треба його змінити на що? І дописати закінчення. І так само дописати слово ніж. Шосте. Прогноз погоди на сьогодні буде мокріше і вітряніше, ніж вчора. Мокріше. А ось тут у нас треба зберегти закритий склад. А щоб цей склад зберігся, нам треба що зробити? Подвоїти останню літеру. Подвоюємо її і додаємо закінчення wetter. Windy – вітряний, вітряніше. Закінчується на Y, змінюємо Y на, додаємо закінчення і дописуємо слово ніж. Сьоме. Зараз я ще й більше заплутаний. Пояснення твого брата було більш складне, ніж саме оригінальне питання, початкове питання. Confused – заплутаний. Довге слово, значить, нам треба спереді поставити і. Complicated. Теж довге слово нам треба спереду поставити і дописати слово ніж. Восьме. Ми шукаємо щось трошки яскравіше і більш кольорове. Вибачте. Яскравіше. Bright. Один склад. Тож нам треба дописати закінчення. І colorful. Багато літер, багато складів. Дописуємо попереду слово так. More colorful. Таким чином, перша вправа готова. Пишемо посередині Exercise 2, page 149.
Тут нам треба попрацювати з конструкцією «не такий як», not as as. Перше речення каже: Football is more tiring than yoga. Футбол більш виснажуючий, ніж йога. Тож, перефразовуючи те саме, ми скажемо, що йога не така виснажуюча, як футбол. Yoga is not as tiring as football. Друге. Electric cars are cleaner than petrol cars. Електричні авто чистіше, ніж паливні, ті, що їздять на паливі. Petrol cars, машини, які їздять на бензині, petrol cars не такі чисті, як електричні. Petrol cars are not as clean as electric cars. Most ballet dancers are fitter than many athletes. Більшість танцюристів балету більш підтягнуті і спортивні, ніж більшість атлетів. Більшість атлетів не такі підтягнуті, як танцюристи балету. Many athletes are not as fit as most ballet dancers. Salads are healthier than burgers. Салати здоровіші, ніж бургери. Бургери не такі здорові, як харчування, порівняні з салатами. Burgers are not as healthy as salads. Щоб у нас повернулося від healthier слово healthy, що нам треба зробити, крім того, що викидаємо закінчення, нам треба ще I змінити назад на Y. Healthy мало в кінці Y в оригіналі. I had more work last week than this week. Минулого тижня я мав більше роботи, ніж цього тижня. Тож я не маю стільки ж роботи цього тижня, як минулого. I don't have as much. Замість more беремо much. I don't have as much work this week as last week. Або ж I don't have as much work this week as I had last week. Посередині exercise 3, page 149. Доповнюємо речення, використовуючи артикль the і найвищий ступінь, the superlative form прикметників of the adjectives. Тож тут у нас тільки найвищий ступінь. Вебсайт мав найкрутішу музику, і він також найдешевший. Найкрутіший cool. Коротеньке слово, значить, крім артиклю the, ми дописуємо закінчення est, the coolest.
І найдешевший the cheapest. Est, est, бо це короткі слова, просто закінчення. Мій брат найкращий учень у своєму класі, але він найгірший в спорті. Найкращий – це слово виключення, найкращий буде the best, а найгірший також слово виключення буде the worst. Пляжна дорога найбезпечніша для їзди на велосипеді. І вона має найцікавіші види. Safe – коротеньке слово, тож найвищий ступінь буде the і закінчення дописали. А от interesting – довге слово, тут нам треба дописати попереду the most interesting. Четверте, коли ми їдемо на канікули, моя сумка завжди найлегша, а моєї сестри завжди найбільша і найважча. Light. Односкладове слово, тож ми просто пишемо the і дописуємо закінчення до слова light. The lightest. Big. Найбільше. Пам'ятаємо, що big нам треба зберегти закритим склад, треба подвоїти літеру. The biggest and the heaviest. Пам'ятаємо, Y змінюється на I і дописується закінчення. Це змагання, щоб знайти найпрекрасніших і найкреативніших людей в музичній індустрії. Обидва слова довгі, тож нам треба перед ними дописати the most перед одним і перед іншим. О, так холодно. Пішли в наш будинок. Він найближчий і найзатишніший взимку. Close – один склад, тож нам треба the і дописати закінчення до слова. Так само cozy закінчується на Y, the coziest, Y змінюємо на I. Simon. Дійсно, найнеохайніша людина, яку я коли-небудь зустрічав. Але він також найчарівніший. Найнеохайніший. Untidy. Три склади, тож нам треба попереду дописати слово the most untidy. Charming. Двоскладове, не закінчується на Y, теж дописуємо the most, the most charming. Ти найкомунікабельніша людина, яку я знаю, найбільш соціальна. В які гарні кафе ми можемо піти? Sociable – довге слово, значить, попереду дописуємо. Давай підемо в Coco's. Це найбільш жваве місце, яке я знаю. Lively – три склади, тож знов попереду треба дописати. Okay, that's it now.
Let's come back to page 22. Повертаємося до сторінки 22. Що у нас тут ще залишилось? Залишилась вправа п'ята. Пишемо посередині Exercise 5, page 22. Нам треба порівняти людей і речі, використовуючи конструкцію не такий, як not as, as. У нас слова comfortable, hard, old, serious. Комфортний, важкий, старий, серйозний. Приклад у вас є: English isn't as hard as maths. Англійська не така важка, як математика. Далі ви можете порівняти children and adults – діти і дорослі. Ну, наприклад, що діти не такі серйозні, як дорослі. Children are not as serious as adults. В другому вам треба порівняти вас і вашого найліпшого друга. Ви можете використати ці слова з рамки, а можете свої. Наприклад, я не настільки добрий, як мій ліпший друг. I'm not as kind as my best friend. I'm not as serious as my best friend. I'm not as old as my best friend. Будь-який прикметник ви обираєте самостійно. В третьому порівнюєте вашого тата і вашу маму. Так само використовуючи, ну, якісь свої прикметники. My dad is not as young as my mom. Мій тато не такий молодий, як моя мама. Young використала я слово. Або так само serious. My dad is not as serious as my mom. І ще вам треба буде дописати четверте і п'яте, щоб використати слова comfortable and hard. Наприклад, крісла не такі комфортні, як дивани. Armchairs are not as comfortable as sofas. Або порівняти автобуси і потяги. Buses and trains. А в п'ятому реченні порівняти якісь шкільні предмети. Наприклад, music and PE lessons. Або Ukrainian and physics. Ukrainian is not as hard as physics. Отож, в результаті у вас має бути 5 речень. 3 з тими словами, які у вас є в підручнику, і 2 самостійних, використавши слова comfortable and hard і конструкцію not as, as. І останню вправу пишемо Exercise 6, page 22. Тут нам треба знайти і виправити помилки. Перше речення каже, вони живуть в будинку більшому, ніж наш. Що не так в цьому реченні? А не так те, що прикметник має описувати іменник і йти перед ним. А у нас виходить, що слово bigger стоїть не перед house, а після нього. А це неправильно. Ми живемо в більшому будинку, а не в будинку більшому. Порядок слів в англійській мові залишається завжди незмінним. Спочатку they live in a, потім bigger, потім house, потім than us. Де помилка в другому? Кава – більш популярний напій в Сполученому Королівстві. More popular – це comparative, порівняння. А comparative ми можемо вживати тільки коли є з чим порівнювати. А тут нічого ні з чим не порівнюється. Тож нам треба найвищий ступінь. Кава – найпопулярніший напій.
Coffee is the most popular drink in the UK. Третє, я не такий вищий, ніж ти. Ми кажемо, я не такий високий, нам тут не треба comparative, ми просто беремо слово tall. I'm not as tall as you. Четверте, мій найбільш щасливіший час – це те, коли я жив за кордоном. Не кажемо ми найбільш щасливіший, щось одне нам треба, або most, або закінчення est. Оскільки happy – це двоскладове з y, нам треба закінчення, а most ми викидуємо. My happiest time was when I lived abroad. So, that's all for today. See you later. Bye!